Всім привіт, мої хороші! Ласкаво прошу вас на мій канал. Якщо ви помітили, то я до вас повністю не нафарбована. А все чому? Тому що ми зараз з вами будемо фарбуватись і створювати повноцінний макіяж. На моєму обличчі немає ніякої косметики, тільки денний зволожуючий крем і більше абсолютно нічого. Сьогодні я обрала бюджетні, можна сказати, самі бюджетні продукти, які є в моїй косметичці. Обрала дуже невеличку кількість, чисто щоб зробити повсякденний простий макіяж, яким я користуюсь в повсякденному своєму житті. Тому усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, обов'язково беріть собі щось попити, беріть собі щось смачненьке, ну а я буду починати. Саме перше, що я зроблю, це трішечки приберу волосся, щоб воно нам не заважало. Далі, стосовно тонального засобу, в принципі, свій макіяж я завжди розпочинаю з нанесення тонального засобу. І сьогодні я вирішила обрати ось такий тональний крем від бренду Ламель. У мене у відтіночку 402. Якщо чесно, цим тональним засобом я не користувалась уже, напевно, більше 4 місяців, і вже трішечки я забула, як він виглядає на шкірі, як він носиться, тому сьогодні будемо його наносити і згадувати, який він в носінні. До речі, це об'єм 40 мл, трішечки більше, ніж стандартне пакування, і також у цьому тональному засобі є SPF 15. Це, звісно, не багато, але все ж таки краще, ніж взагалі нічого. Перед нанесенням, як зазвичай, жмакаємо пакування, трішечки його стукаємо, щоб усі компоненти всерединці добре перемішались. І давайте дивитися на відтінок, тому що я реально забула, який він. Ну так, це такий середній бежевий тон, густувата така консистенція, ось такий. Можливо, зараз він буде мені трішечки світлуватий, тому що я засмагла. Але подивимося, що з цього вийде. Свою шкіру я ніяк не підготовлювала, ніякої ні бази, нічого такого я не наносила. Ви можете бачити всі мої дефекти, які є. І наносити цей тональний крем буду ось таким б'юті-блендером, уже змоченим в водичці.
З залишками на спонжику я буду стягувати тональний засіб ось сюди на шию і трішечки буду профарбовувати ось тут вушка. З нанесенням тонального крему я повністю закінчила. В принципі, виглядає він на обличчі непогано, перекриває недоліки, в принципі, також нормально і дуже добре вирівнює тон обличчя, але трішечки сяє, потрібно буде його фіксувати пудрою. Але зараз пройшло ще дуже мало часу, тому поки тональний крем усаджується на моєму обличчі, пропоную розпочати з брів. Для брів я обрала ось таку помадку від iMagic, це китайський бренд. Помадка у мене в номері 02. Ця помадка в мене вже дуже давно і трішечки вона вже підсохла, консистенція у неї вже не така, як була раніше. Але, в принципі, стійкість у цього продукту дуже крута, тому будемо фарбуватись саме нею. А так, беремо який-небудь скошений пензлик, набираємо нашу помадку. Давайте зроблю вам сводчик кольору, ось такий. Ось такий колір середній тауповий, досить гарний, симпатичний. Спочатку я трішечки розчісую свої бровки і починаю малювати. Як правило, малюю зсередини, роблю спочатку хвостик, а вже потім оформлюю початок брови своєї. Ну, приблизно бровочка моя вийшла ось така. Дуже ретельно потрібно прочесати ось тут її початок, щоб початок був не такий насичений, як кінчик. Ну, приблизно ось так от. Практично кожного дня я користуюсь саме помадками, тому що вони дуже стійкі і цієї стійкості мені вистачає на весь день. При цьому я не переживаю, що десь щось витриться, тому що реально стійкість дуже-дуже крута. Ну і в принципі по насиченості мені подобаються саме ось такі темні, яскраві, чіткі брови. Будемо тепер фарбувати очі. Для цього я обрала ось такий консилер від Eveline, виглядає ось так. Дуже класний консилер для повсякденного носіння, просто бомба. У мене відтіночок 08, який називається Porcelain. Цей консилер я буду наносити і під очі, і на самі очі як базу під тіні. Приблизно ось так.
І тепер добряче усе це підтушовуємо. Ну, начебто виглядає нормально. Стосовно тіней, я обрала ось таку палетку, також китайський бренд iMagic. Від цього бренду у мене сьогодні два продукти, це помадка і тіні. Палетка досить цікава, вона така, знаєте, базова, тут дуже прості відтінки, дуже красиві сяючі відтінки, абсолютно всі, які мені подобаються. І тут дуже класні матові коричневі відтінки, ось такий і ось такий, які я буду використовувати в сьогоднішньому макіяжі. Самий простий макіяж для мене — це щось таке от саме в коричневій гаммі, тобто я наношу якийсь світленький такий коричневий відтінок в складку повіка, потім трішечки темніший коричневий в зовнішній уголочок і посерединці якийсь сяючий відтінок. І в принципі все, це стандартний базовий мій макіяж на кожен день. Беремо пухнастий чистий пензлик, беремо, ну, напевно, ось такий самий світлий відтінок, ним ми будемо закріплювати наш консилер. А тепер я беру ось такий світлий коричневий колір, ним буду затемнювати складку повіка. Приблизно виглядає ось так, трішечки хвостик виводжу от сюди. Робимо такий хвостик, ну, в принципі, начебто непогано. Далі беру ось такий кругленький пензлик і набираю тепер темно-коричневий колір, ним буду затемнювати зовнішній вуголочок. Цим же самим відтінком проходимось і по нижньому повіку. Приблизно виходить ось так от. Може, трішечки не ідеальна тушовка, але в принципі виглядає нормально. А тепер обираємо сяючий відтінок, і я думаю обрати самий спокійний сяючий, це ось цей колір. Його ми і будемо наносити. Тепер добряче підтушовуємо кордони і, в принципі, все, макіяж очей на цьому буде завершено. Ось так от усе виглядає. А стосовно туші, туш у мене ось така, моя улюблена від Риммел, дуже класна. Будемо нею фарбувати вії.
З макіяжем очей я закінчила. До речі, де внутрішній вуголочок я вирішила додати ще ось такий світлий біленький відтінок. Ну і, в принципі, отак от усе виглядає, начебто й непогано. Тепер, ну, я бачу, що моє обличчя досить яскраво сяє, тому переходимо до пудри. Пудру я сьогодні обрала ось таку від Patricia Ledo у відтіночку 01. Набираю на великий пухнастий пензлик і ось такими рухами наношу. Можна сказати, такими, знаєте, притоптуючими. Ну, ось так от набагато краще, матовий фініш я люблю найбільше. Тепер переходимо до контурингу обличчя. І насправді це такий важкий вибір обрати продукт, яким я буду робити скули, але подивилась в свою косметичку і зрозуміла, що дуже давно не користувалась ось такою палеткою, також Patricia Ledo, відтіночок номер 2. І у цій палетці у нас є хайлайтер, бронзер і рум'яна. Давайте спробуємо нанести бронзер. Буду його набирати на ось такий великий пухнастий пензлик. Набираємо. До речі, в цієї палетки є дзеркальце, тому буду дивитись прямо в цю палетку і фарбуватись. Ну, бронзер тут такий, що його практично не помітно, але все рівно ми його будемо наносити. А потім, якщо що, можна його затемнити. Ну, все рівно щось трішечки є, дивіться. І він, до речі, трішки сяючий, такий симпатичний, цікавий у нього фініш. В принципі, виглядає нормально, погляньте. Ну, різниця є. Трішечки його додам ще на носик. Сюди, де лобик, потрібно трішечки додати. До речі, коли я наношу цей продукт, я практично пензлик не струшую, тому що продукт такий малопомітний і я його не боюсь нанести багато. Тобто він все рівно буде виглядати натурально і ледь помітно. Що, в принципі, дуже зручно, коли ви поспішаєте і робите, знаєте, такий швидкий макіяж, тяп-ляп і готово. Тому такий продукт для цих цілей підходить просто чудово. Ну, не знаю, на шкірі виглядає також добре, але є один нюанс.
Ця текстура трішечки підкреслює мої прищики, які є на шкірі. Тобто рельєф шкіри цей продукт трішки підкреслює, але не критично. В цілому виглядає досить добре. Але я люблю, коли скули трішечки більш якісь такі темнуваті, чіткіші, тому я ще додам ось такий бронзер від Ламель, але візьму тепер пензлик трішечки поменше, ось такий. Набираю цей продукт і поверх уже цього бронзера трішечки ось сюди додаю, щоб трішечки зробити тінь темнішою. Ну, ось так приблизно. Ну, в принципі, ось такий результат у мене виходить. В цілому мені подобається те, що бачу. Тепер переходимо до рум'ян. Рум'яна тут досить цікавого кольору, такі трішечки ніби холодні. Подивимося, як вони зараз будуть виглядати на моєму обличчі. Трішечки рум'яна наношу ось сюди, де виски, і трішечки над бровою. Останнім часом от саме таке нанесення мені подобається. Трішечки ось сюди і далі ось так напівколом наносимо. Це ніби трішечки, ну, якось, знаєте, підтягує обличчя, робить його більш таким доглянутим і молодшим. Трішечки на носик обов'язково. Раніше я наносила тільки на кінчик, зараз мені подобається на переносицю. Можна трішечки на підборіддя. Тепер час хайлайтера. Хайлайтер тут такий світленький, слабенький, в принципі, сяє, але не сильно. Щось я трішки перестаралась. Набираємо його на пензлик. Ну, ось так от сяє, досить гарне сяйво, таке делікатне, не занадто яскраве, і колір доволі такий симпатичний, колір шампанського. В принципі, досить непогана палетка, ви знаєте. Раніше вона мені не так сильно подобалася, зараз подобається набагато більше. Дуже навіть симпатично. А з палеткою, в принципі, я закінчила, але я думаю, що я вам зроблю свотчик обов'язково. Хайлайтер, бронзер і рум'яна. І трішечки покажу вам це на свотчиках. Можливо, в макіяжі вам погано видно кольори, тому зараз покажу на свотчі. Отак от. Рум'яна, бронзер і хайлайтер.
Як ви бачите, абсолютно усе сяє. Ну, рум'яна, в принципі, не сяють, вони матові, а бронзер і хайлайтер вони із таким делікатним, гарним сяйвом. Стосовно помад, останнім часом я практично завжди користуюся трьома відтінками помад від Глембі, які мені безмежно дуже сильно подобаються в рожевому такому оформленні тверді помади, але вирішила сьогодні обрати те, чим дуже давно вже не користувалась, і це у мене ось така матова помада від бренду Elen. У мене відтіночок 04. Давайте спробуємо нанести, тому що я вже забула, як цей відтінок виглядає на губах. Зараз покажу вам сводчик на руці. Ну, такий універсальний, симпатичний рожево-коричневий колір. З нанесенням помади я повністю закінчила, пропоную тепер вблизу роздивитись на мій макіяж.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact.
Ну, власне, на цьому все. Ось такий результат у мене вийшов. Практично завжди мене можна побачити саме з таким макіяжем. Це те, що мені подобається, те, що виконується максимально швидко і максимально просто і виглядає, в принципі, досить нормально. Ну і на цьому я з вами буду прощатись. Дуже дякую, що ви подивились це відео до кінця. Сподіваюсь, що воно вам сподобалось. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також Інстаграм і Тікток, пишіть обов'язково ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!